Всім доброго дня! Сьогоднішнє відео із циклу оглядів техніки. Оглядати будемо трактор китайського виробництва Y T O X вісімсот чотири. По-простому юто, вісімдесятисильний, що говорить назва моделі. Сама марка юто, вона є не нова. Це виробництво на базі першого китайського державного тракторного заводу. Почали вони виготовляти їх в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. В чому особливість цього виробництва? В тому, напевно, що, по-перше, вони дев'яносто відсотків цього трактора і його запчастин виготовляють в одному місці. Тобто не перекупляють, не замовляють, а все виготовляють і збирають в одному місці. І по-друге, це китайці основні вузли і агрегати, вони не придумували свої. Вони купили ліцензії відомих виробників і виготовляють по тим ліцензіям, зважаючи на те, що ринок китайської праці йде дешевший в порівнянні з європейським, то відповідно і ці частини стають дешевші, що дає змогу ввести цей трактор як якіснішу заміну білорусам, а також не менш якіснішу, але точно дешевшу заміну джондірам. А про ліцензії, які я говорив в огляді. Перше, це балочні мости. Вони йдуть по ліцензії італійської фірми Carraro. Далі підкапотний простір. Хто бачив цей двигун, той зрозуміє, про що мова, тому що він йде по ліцензії від Perkins. І чого я так сказав? Тому що той, хто бачив перкінсівські двигуни, вони точно скажуть, що це такий самий, просто табличка інша. А звичайний двигун, не турбований. Цей трактор, він взагалі уособлення в собі простоти, сили і надійності. Тут е, не використовуються ніякі супер сучасні технології, тут все, ну, напредільно просто і е, від того воно йде надійно.
Звичайний двигун, не турбований, нічого, чотирьохциліндровий, п'ятилітровий. Видає він номінально вісімдесят кінських сил завдяки, завдяки звичайній простій паливній системі Євро два, неприхотливий до палива, але і для того стоїть у нього три паливні фільтри, один повітряний фільтр в масляній ванні, водяне охолодження. Отака от релешка — це е, позамість маси. В чому ще є перевага для, е, якби для фермера, для споживача? Тому що все в цьому двигуні, він, по-перше, маленький, компактний, а по-друге, до всіх його вузлів і агрегатів можна долізти самому. І той, хто розуміється в ремонті техніки, той побачить, що тут складного абсолютно немає нічого. Ніяких е, додаткових шлангопроводів чи якихось лишніх деталей. Е, все, ну, просто розбира... розібратися в ньому можна реально за день. А, так, що в чому ще особливість? Тут стоїть одноконтурна гальмівна система для причепів з таким пневмокомпресором. Е, він чим корисний ще для, для споживача, тим, що цей компресор, він, ну, на гальмівну систему, і так само можна використовувати його при обслуговуванні трактора там, чи при інших цілях. Самонакачка коліс і все інше. До речі, е- ціни на них варіюються в Україні, а варіюються по різним причинам. Е- одна із них — це отакі от е- колісні довантажувачі. Вони е, їх комплектують одним, двома, трьома, е, в залежності від того і ціна різниця. Е, так само є китайське е, заводське лиття, ну і вже є наше українське, від того ніхто не врятований, всі намагаються якось зекономити. Е, змінна, ну, завдяки цим шпилькам іде змінна ширина колії. Дошли до, до заду, до трьохточкової навіски. Е, стандартно він агрегатується навіскою з вантажопідйомністю дві тисячі триста кілограм. Е, ми для своїх, для своїх тракторів вже доставили, е, якби, ну, це по заводському, це йде як опція, додатковий гідроциліндр на підйом навіски. Тут стоїть один центральний, який є завжди. Е, ми доставили також один додатковий бічний, щоб збільшити для споживача вантажопідйомність підвіски до двох тисяч сімсот кілограм. Три пари гідровиходів, ВОМ стандартний на вісім шліців, п'ятсот сорок тисяч.
Е, всі бачки сюди виведені. От так само стоїть бак з заливною горловиною на сто п'ятнадцять літрів, три пари гідровиходів, розетка. Е, ну і я ж кажу, ви можете просто подивитися, нічого лишнього, все, ну, просто предельно просто. Виведений супун, таке стандартне, навіска другого типу. Так, стоять такі от ззаду лампи підсвічування. О, тепер салон. Щоб ще раз довести те, що він є простий. А, до речі, він комплектується, комплектується коробкою від Фіата. Комплект, це те, що ви не побачили. Комплектується, ми ще комплектуємо його німецьким щепленням люк. Китайське воно іде не таке якісне. Ну і відповідно це все формує ціну, того вона так може і різнитись. Е, та перепрошую. Так. Рычаги. Рычаги керування гідросекціями. Це рычаги діапазонів навіски верхнього і нижнього. Ручний газ, підйом опускання навіски, е, керування коробкою передач, чотири передачі в трьох діапазонах і один задній реверс. Е, ще раз повторюсь, фіатовська. Двоє дверей, заходити можна що звідти, що звідти. Додаткове сидіння для оператора, е, керування ВОМом з кабіни, підключення моста з кабіни, е, щеплення на ВОМ. Е, в стандартній комплектації також іде передпусковий підігрів. А, що ж, саме головне, для комфорту. Для комфорту в стандартній комплектації всі ці трактори оснащуються, е, оснащуються кондиціонером. Ну і плюс музика, звичайно, куди ж без неї. Але що саме головне, я думаю, що це ця шторка. Да. Будуть якісь запитання, залишайте їх під відео. Буду радий на них відповісти. Якщо якісь, е, щось упустив, якісь вузли і агрегати не зняв, е, задавайте питання, я їх відзніму. Ще покажу керування кермом, висотою його. Е, І те, що припинення запалення, тобто, ну, як заглушити трактор, він глушиться тут шляхом припинення подачі палива по-простому.
Ось і все. Отакий от трактор. Вони йдуть від сорока до двохсот двадцяти сил. Зараз найрозповсюдженіші, я ж кажу, просто люди вибирають уже на заміну давно пережившим своє білорусам, морально застарілим. То йдуть вони в діапазоні вісімдесят, сто п'ять, сто двадцять кінських сил. Це є самі стандартні моделі. Да. Все, дякую вам за увагу. Залишайте коментарі, підписуйтесь на канал. Тут буде ще багато оглядів техніки, відповідей на питання, ну і в такому всьому плані. До нових зустрічей!